Я с ним сяду на скамеечку.
Олександр жебракував п'ятнадцять років. Про існування притулку дізнався від колеги на вокзалі. Вирішив змінити життя. Для початку помився. Вперше за зиму.
Благодаря директору ребцентра он это все распорядился, дал команду, что человек новобранец, как говорится, надо его сразу привести в надлежащий вид.
Увесь Олександрів скарб – два пакети, але речі до притулку вносити заборонено. Це перший крок до нового життя, кажуть старожили.
Потом уже людьми становятся. Ну а сначала ж они приходят, и руки трусятся, и ноги трусятся, и не может ни ведро поднять даже. Э, А потом уже, конечно, появляется, потом уже итог вы видели, что получается из того, что какие они приходят, а потом какими становятся. Уже и художниками, и столярами, и плотниками, и сварщиками.
Наталія в реабілітаційному центрі два роки, працює швачкою, хоча має вищу освіту і колись професійно займалась гандболом.
Я погубила свое будущее, но себя стараюсь наверстать. Я уже два раза судима была, сидела в лагере. И вот я в десятом году освободилась. И там я уже подумала, что пора уже заканчивать такую поганую жизнь. Вот. И освободилась больше вообще некуда. Квартиры не было, сестра, пока я сидела, продала квартиру. И я осталась нигде.
Якщо сплюсувати тюремні терміни багатьох мешканців притулку, то вийде майже два століття. Але з філософією в'язнів вони за цим парканом розпрощалися. Інакше діла не буде, каже керівник центру.
Многие задают вопросы, а зачем? Вот. Я тоже думаю, а зачем? А если не я, то кто? Меня не понимает жена, меня не понимают многие. И дочка не понимает. Все говорят, вот зачем, да.
Зачем?
Ну, я уже вот сам, если не я, то кто? Потом трудотерапия, и они начинают э, работать, они начинают э, учиться, и у них это получается, восстанавливаются.
Живуть вчорашні безхатченки в чистих кімнатах. Ліжко, телевізор, книги, в коридорі тенісний стіл. На подвір'ї невелике господарство, яке забезпечує харчами. Зараз вихованці центру будують для себе оздоровчий комплекс із сауною. У центрі залишаються лише ті, хто повністю відмовився від алкоголю, наркотиків і крадіжок. У разі недотримання правил порушнику віддають майно, з яким прийшов, і зачиняють за ним ворота. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.